Зараз я хочу вам розповісти е, про річницю повномасштабного вторгнення Росії і що зробили безпосередньо на Росії Соловйов. А Соловйов трошки затужив, тому що вони зараз вам перепрошу, запропоную вам перші кадри його документального фільму і проговоримо, а як же ж він цей фільм ще й назвав. Є про що сказати. Давайте глянемо спочатку.
России. Обстоятельства требуют от нас решительных и незамедлительных действий. Народные республики Донбасса обратились к России с просьбой о помощи. Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Полный контакт с Владимиром Соловьевым.
День, от которого будет многое зависеть наша история. По большому счету, это такой водораздел. И это надо осознавать всем. Наша жизнь уже никогда не будет прежней.
Ну, ось бачимо, так, почався цей документальний фільм СОЛОВЙОВА з звернення Пуйла, що він починає так звану спеціальну воєнну операцію. І ви не зауважили, як вони назвали цей фільм? «Год без ілюзій». Тому що в них справді була ілюзія, два-три дня, пишемо разом, взяття Києва, не вийшло. І потім пішла повномасштабна війна, в якій в перші місяці росіяни колонами, кілометрами втрачали техніку. Я вам нагадаю класичний хід бою, який відбувався в березні-квітні. Це коли величезна колона техніки, танків Росії намагалася з півночі заходити в напрямку Києва. Наші герої що робили? Використовуючи в тому числі і байрактари. В цій колоні підбивали перший танк, В оста... один з останніх танків колоні. Колона тоді ставала паралізованою, і тоді вони все трощили. Таких було випадок, випадків дуже багато. І якісь дуже, слухайте, як для такої побєдної війни, яку вони називають, що ми вам показували Тимура Кеосаяна, жінку, чол, перепрошую, чоловіка Сімоняна, що він розповідає, що Росія перемагає. Щось дуже сумний цей Соловйов, як на переможні кроки Росії в цій війні. От сидить і прямо от не плаче, сумує. Якщо ж така переможна війна. Ну і загалом, повторюся, назвати документальний фільм «Год без ілюзій», це, мені здається, красномовно демонструє, що справді ілюзії всі е, впали як і з боку росіян, що вони легко можуть зайти і окупувати Україну, так і з боку цивілізованого світу, Європи і Сполучених Штатів. Завдяки Збройним силам України вони побачили, що немає ніякої второї армії міра, немає ніякого грізного Чорноморського флота. І величезні-величезні проблеми ми створили от такій здоровій державі, як Ерефія.